Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки, ще й час є в тебе, пізно, але ж є. Зверни додому з білої доріжки, ось наш поріг, хіба не впізнаєш? Ти не заходиш, кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б, чи що, хоч сльози мені втерла. А то пішла, нема тебе, нема. Старесенька іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб, може, думать, що, може, то моя.
Затінок, сутінок, день золотий, плачуть і моляться білі троянди. Може, це я або хто, або ти ось там сидиш у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде. Кроки почулись, чи скрипнула хвіртка. Може, він встане, чолом припаде. Там, на веранді, чолом до одвірка. Де ж ви, ті люди, що в хаті жили? Свідку мій білий, яке ж тут роздолля? Смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ. Я і не я вже розбуджена в генах. Тут, на землі, я шукаю хоч слід роду свого у плачах і легендах. Голос криниці, чого ж ти затих? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті і висить замок, ржава сережка над кіхтиком клямки, білий причілок оббила сльота. Хто ж там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі. Спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.